Мої вітання, ви дивитеся Кременчуцькі новини. Робоча поїздка Олександра Удовиченка до Комсомольська, перший дзвоник для крюківських пенсіонерів та останнє попередження порушникам тиші від Кременчуцької міської влади. Про це та інше сьогодні у випуску. Вчора голова Полтавської облдержадміністрації Олександр Удовиченко з робочою поїздкою побував у Комсомольську. Керівник області, зокрема, відвідав і село Дмитрівка, де відкрився територіальний центр соціального обслуговування «Калина» і оглянув кілька навчально-виховних та спортивних закладів Комсомольська. З подробицями наш колега Дмитро Демиденко.
Філія Комсомольського територіального центру соціального обслуговування людей похилого віку «Калина» має чотири відділення: соціально-медичних послуг, соціально-побутової адаптації, надання грошової та натуральної допомоги і соціальної допомоги на дому. Це класичний набір для територіальних центрів, але головне, що відтепер за цими послугами не треба їхати у місто, їх можна отримати за місцем проживання. Така своєрідна, швидка соціальна допомога.
Тобто соціальна послуга буде надаватися в кожен будинок абсолютно, за потребою, а може навіть і без потреби, тому що ми збираємося промоніторити потреби населення. Не завжди людина похилого віку має сміливість звернутися за соціальною послугою. Ми надамо таку можливість. Ми навчимо, як треба звертатися, як треба послугу отримувати, і обов'язково цю послугу ми дамо.
До речі, у Дмитрівці центр соціального обслуговування розташований в одній будівлі з поліклінікою, що теж дуже зручно для відвідувачів, літніх людей. Урочисто відкрили центр голова Полтавської облдержадміністрації Олександр Удовиченко, міський голова Комсомольська Сергій Супрун та генеральний директор відкритого акціонерного товариства «Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат» Віктор Лотоус. До слова, Полтавський ГЗК надав значну фінансову підтримку при будівництві територіального центру.
Полтавский ВОК, администрация Полтавского ВОКа, акционеры Полтавского ВОКа, компания «Феррэкспо» не ограничится только своей помощью на территории города Комсомольска. Сегодня мы имели возможность побывать в Дмитровском сельском совете, где тоже живут и работают немало бывших работников Полтавского ВОКа, нынешних работников Полтавского ВОКа. И там мы открывали так называемый реабилитационный центр, центр Калина, где многие пенсионеры, инвалиды, те люди, которые, ну, по ряду обстоятельств не могут себе обеспечить достойный жизненный уровень, они могут получать там какую-то социальную помощь.
Голова Полтавської облдержадміністрації Олександр Удовиченко у Комсомольську оглянув реконструйований дитячий садок «Золота рибка», спортивний комплекс загальноосвітньої школи номер 6, оновлений центр соціально-психологічної реабілітації дітей, басейн дитячо-юнацької спортивної школи номер 2. Зустрівся з господарським активом міста.
Останнє попередження власникам об'єктів торгівлі та громадського харчування від Кременчуцької міської влади припинити нарешті порушення тиші та порядку у житлових зонах. Неслухняних обіцяють суворо карати аж до закриття об'єктів.
Кременчужани продовжують скаржитися у різні інстанції на порушення тиші та громадського порядку в закладах ресторанного господарства, торгівлі та житлових зонах. І це незважаючи на постійні профілактичні рейди, роз'яснювальну роботу та попереджувальні заходи з боку контролюючих установ та організацій Кременчука. Тільки за 9 місяців до виконкому Кременчуцької міської ради надійшло більше 50 скарг та звернень. Аналіз звернень показує, що ситуація значно погіршується у нічні години. Крім того, що після 22 години гучно лунає музика, так ще запускаються феєрверки і салюти. Робота деяких розважальних закладів у нічний час однозначно сприяє вчиненню злочинів та правопорушень. Адже лише за 8 місяців поточного року у цих місцях трапилося більше 90 злочинів та правопорушень. У зв'язку із цим від Кременчуцького міського управління до міськвиконкому було направлено лист з проханням переглянути режим роботи закладів, які працюють у нічний час, так як власники більшості кременчуцьких торгівельних та розважальних закладів не переймаються дотриманням законодавства щодо захисту населення від шкідливого впливу шуму чи правил дотримання тиші в населених пунктах. Але не всі суб'єкти господарювання до сьогодні погодили свої графіки роботи із виконавчим комітетом Кременчуцької міської ради всупереч правилам благоустрою Кременчука та закону України. Тому, враховуючи таку ситуацію сьогодні, всім, хто причетний до ведення такого виду бізнесу, було винесено попередження.
Все, в городе должна быть тишина. И наша работа все равно будет на это направлена. Мы будем вас проверять, будем контролировать и будем требовать не включать громко музыку. Поэтому я хочу, чтобы вы все к этому готовились и понимали вот перспективы развития, наведения порядка в этом вопросе. Мы от себя, как город в целом, да, мы в этом году, у нас делается проект по установке 30 камер видеонаблюдения по территории города. Все это выводится на пульт в милицию. Ну, самые такие наши общественные места, где много людей собирается, ну и чего греха таить, в этих местах и много преступлений совершается, чтобы они в милиции были под контролем, мы ставим камеры видеонаблюдения. Это тоже мировая практика. Европейские столицы, в общем-то, полностью покрыты, там нет таких частей города, где милиция не может посмотреть в режиме онлайн, что там происходит.
У зв'язку з погіршенням оперативної обстановки у місті та збільшенням кількості крадіжок власного майна громадян у розважальних закладах, власникам закладів також було рекомендовано встановити відеокамери спостереження як всередині приміщення, так і на прилеглій території.
Вік навчанню, як і коханню, не перешкода. Новий навчальний рік розпочався сьогодні в університеті третього віку в Крюківському районі. Перший дзвоник пролунав для пенсіонерів у сесійній залі Крюківської районної ради.
Святкове зібрання відкрили всесвітньо відомим гімном студентства. Понад сотню крюків'ян поважного віку виявили бажання цього року навчатись в університеті третього віку. Адже вони прагнуть жити в соціумі цікаво, змістовно та суспільно активно.
Мені приємно привітати вас з початком навчального року в університеті третього віку. Я вдячний, що ви маєте бажання продовжувати бути активними в житті.
Як повідомила ректор університету, начальник управління праці та соціального захисту населення Людмила Ревега, другий навчальний рік в університеті розпочинається приємними новаціями. Крім історико-краєзнавчого факультету та факультету основ медицини і здорового способу життя, творчо обдаровані пенсіонери зможуть навчатися на мистецькому факультеті. Зокрема, володіти мистецтвом художньої вишивки та розвинути свої вокальні здібності. Змістовного навчання, цікавого пізнання та приємного спілкування бажали усі причетні до організації навчального процесу в університеті. Своє захоплення висловили представники молодого покоління кременчуцького студентства та подарували поважним студентам чверть години яскравих вражень.
Ваше стремление и ваше желание учиться просто поражает и как бы достойно реально восхищения.
Покликав на навчання студентів університету третього віку символічний шкільний дзвоник.
Діти-сироти – дзеркало проблем суспільства і трагедія держави. Таких в Україні понад 90 тисяч, і 94 з них мешкає в обласному Кременчуцькому будинку дитини. Турбота держави про таких дітей часто є формальною, чого не скажеш про благодійників, для яких це справа честі.
У нашому випадку це благодійний фонд Комсомольського гірничо-збагачувального комбінату під патронатом народного депутата України Костянтина Жеваго, дружба з яким Кременчуцького обласного будинку дитини обчислюється роками. За словами очільниці закладу Лідії Пересунько, в грошовому еквіваленті це майже півмільйона гривень.
Це достатньо велика сума. Ми придбали дуже багато речей, які вкрай не потрібні закладу. Це і холодильні установки, це і протирочна машина на харчоблок, це і сухожарові шафи, які забезпечують санітарний стан закладу у кожній групі в нас є. Це і опромінювальні дезінфіціруючі лампи, які дають, вони сучасні, які дають можливість їх включати в присутності дітей. Це і нам придбали 2 роки назад машину «Мерседес», яка дає нам змогу дітей возити на консультації і в Київ, і в Полтаву, і вивозити дітей на прогулянки.
В області заклад такого типу, де живуть діти-сироти від народження до 6 років. Перебування однієї дитини коштує державі 306 гривень. Щороку, говорить Лідія Василівна, бюджет збільшується, але його не вистачає. Зробити життя малечі комфортнішим допомагають меценати. Тільки цього року 100 тисяч гривень було витрачено на придбання бойлерів, жаросушильних шафів, продуктів харчування та обслуговування автомобіля. Для п'ятиразового харчування малечі найголовніше якісні продукти, тому й вирішено було придбати ось таку сучасну холодильну установку для зберігання продуктів.
Старе устаткування для перетирання овочів на пюре для немовлят вийшло з ладу. За кошти благодійного фонду придбали нову. Складське приміщення облаштували кондиціонерами. У кожній групі тепер стоять ось такі опромінювачі повітря. Чого ще бажати?
Будинок – це великий дім, в якому завжди якісь є проблеми, і ті ж ремонтні проблеми. Хочеться, щоб діти жили в комфортних умовах, щоб у них були сучасний, комфортний дизайн у кожній кімнаті, щоб вони мали ту ж одежу, що й мають звичайні домашні діти, мали той же самий телевізор, і ті ж самі комп'ютери, і все це, щоб вони мали, і ні в чому не відчували, що вони діти, ну, позбавлені батьківської опіки, а просто знаходяться на круглосуточному садочку, в круглосуточному садочку, як з часом цих діток заберуть. І я дякую цим людям за те, що в них, ну, серце звернене до цих дітей.
У будинку світло, тепло, затишно і по-домашньому спокійно. Нагодовані малюки посміхаються нам, як давно знайомим людям. Сподіваємося, що життя їм обов'язково усміхнеться, як і тим 27, яких цього року всиновили. Навіть у нещасливій долі є можливості для щасливих змін. Головне, аби не хворіли.
Водоканал «Екоенерго» знову володар кубку міського голови з футболу. У фінальному поєдинку турніру, який відбувся вчора на Кремінь-арені, підопічні Євгенія Беруна каменя на камені не залишили від оборони комсомольського «Фламінго». Матч завершився переконливою перемогою водоканалівців 5-1.
Початок двобою не віщував Фламінго біди, навпаки, досить несподівано вже на третій хвилині зустрічі комсомольчани повели у рахунку. Потужний удар Котвицького просто пробив руки голкіпера водоканалу Юрія Хрієнка. 1-0 на користь підопічних Вадима Наливайка. Щоправда, цей рахунок протримався недовго. Вже через 6 хвилин нападаючий водоканалу Сергій Зав'ялов встановив статус-кво. А потім голи посипалися у ворота Фламінго. Антон Аганесов і той же Зав'ялов довели рахунок до майже розгромного 3-1. Взагалі, Зав'ялов і компанія дуже спокійно і впевнено провели фінальний поєдинок. Свідомо віддавши ініціативу суперникам, вони фактично контролювали хід гри. Запам'ятався у другому таймі хіба що удар зі штрафного у виконанні футболіста Фламінго, хоча м'яч і пролетів вище воріт. А водоканалівці ще двічі розчаровували голкіпера комсомольчан. Сергій Зав'ялов спершу вийшов сам на сам з Начовним і не схибив. А на 78-й хвилині він же виконав дивовижно точний і красивий удар під поперечину. 5-1 на користь водоканал «Екоенерго».
В первую очередь за счет сплоченности, за счет мастерства, за счет самоотдачи. Это самые главные три компонента, без них никуда.
А ось тренер комсомольського «Фламінго» Вадим Наливайко пояснив безбарвну гру своєї команди необхідністю вести бойові дії на два фронти.
Прежде всего, наверное, сказалась усталость. В субботу сыграли В чемпионате области играли с Новым Життям. Такая тоже волевая трудная победа 2-1. Вот. Ну, просто не хватило. Лавочка у нас, как видите, ребята молодые, то есть они должны выходить и как бы помочь команде. Но не сложилось, не получилось. Но одним составом тяжело на два фронта играть.
Всі футболісти команд учасниць традиційного кубка міського голови Кременчука з футболу отримали подарунки від Олега Бабаєва. А призери, крім позитивних емоцій, грамот та медалей, суттєвий грошовий додаток. Кремінь «Ветеран» та «Гірник» по 3 тисячі гривень, «Фламінго» – 5 тисяч, а переможці «Водоканал Екоенерго» – 10 тисяч гривень.
Цель здоровья, популяризация футбола. Наши местные таланты должны показывать себя на футбольном поле. Всплеск эмоций, всплеск человеческих отношений здесь, всплеск, будем говорить, просто такого здорового образа жизни. Он очень положительно влияет на микроклимат в городе.
Завтра, 3 жовтня о 16 годині, Кременчуцький «Кремінь» у рамках чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги зустрічатиметься з одним із лідерів першості командою «Мир» із Горностаївки. Запрошуємо вболівальників прийти і підтримати наших земляків.
Таким був інформаційний вівторок. Бажаю вам переконливих перемог та беззаперечних успіхів. Дивіться Кременчуцькі новини, ми триматимемо вас у курсі. На все добре.